Підкорювати модельний бізнес. Також аналітики порахували, 48% літніх людей в Україні готові працювати і після виходу на пенсію. Тож, на які вакансії охоче шукають саме пенсіонерів і що кажуть ті, хто вже влаштувався на роботу, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Карини Вакарєвої.
У свої 65
У мене картки нема медичної.
вона наче дзига.
Дівчата, перепрошую, на сьогодні запис, заходьте.
Пані Надія працює адміністратором у просторі для літніх людей. У них сьогодні за графіком йога, всіх треба зустріти, зареєструвати.
А щось нас сьогодні небагато. А Ірочка де наша?
Надія за фахом лікарка, офіційно вже на пенсії, але себе пенсіонеркою не відчуває.
Ну, яка пенсія?
2 роки тому вона потрапила у «Життєлюб». Це фонд, який займається потребами старших людей. Тут вони спілкуються, дивляться кіно, танцюють, а головне – вчаться шукати роботу.
Складання резюме, як поводитись на співбесіді, мова тіла, яка потрібна бути. Знаємо зараз, хто такі коучі, кар'єрні консультанти. Ми тренуємо свій IQ і знаємо, як йти по життю з гордо піднятою головою.
У 2015 році Всесвітня організація охорони здоров'я переглянула вікову класифікацію та продовжила молодість. Тепер молодою вважається людина до 44 років, до 60 триває середній вік, до 75 похилий. І лише потім настає старість. Але в Україні до повномасштабної війни роботодавці, схоже, сприймали вік інакше. Сергію Гурвіцу 58. За освітою він економіст, тривалий час працював у банківській сфері, а кілька років тому захопився програмуванням.
Це сайт з нуля ви зробили.
Це я зробив з нуля.
Та вмінь Сергія виявилося недостатньо. Кілька десят разів йому відмовляли саме через вік.
Ми переглянули ваше резюме, ми високо цінуємо ваш досвід, ваш бекграунд, але, на превеликий жаль, ми прийняли рішення продовжити йти з іншим кандидатом.
До 2022 року ми жили в умовах певного диктату роботодавця, який вирішував, кого брати на роботу, а кого ні. Тепер ситуація інша. Чимало людей призвали до війська, багато виїхали за кордон. І зараз ринок переживає брак робочої сили.
Одною з популярних груп, яку активніше почали залучати до ринку праці, стали пенсіонери, особливо чоловіки старше 60 років, як такі, які не підлягають мобілізації. І, власне, перша галузь, яка активно звернула увагу на цю категорію, це галузь Логістики, зокрема водії-далекобійники.
Все частіше серед пенсіонерів шукають продавців, охоронців, вантажників, менеджерів з продажу та касирів.
З боку роботодавців це велика можливість знайти саме кваліфікованих фахівців, особливо в таких дефіцитних професіях, в яких неможливо навчитися за тиждень чи місяць курсів: швачок, кравців, електриків, слюсарів, токарів.
Торік на одному із кадрових порталів розмістили 54 тисячі вакансій для людей пенсійного віку. Це на третину більше, ніж у 23-му. Аби показати бізнесу, що вік не перешкода, благодійники запровадили тиждень дорослого стажера. На сайті підприємці залишають заявки, описують свого ідеального стажера і вказують відкриті вакансії. Фонд «Життєлюб» підбирає резюме відповідних кандидатів з бази 50+ і передає їх роботодавцям. Далі тиждень стажувань, після чого кандидата або залишають, або ж йому відмовляють.
Але ніхто не відмовляється. У нас є ще один формат, який ми розробили спеціально для роботодавців, це спіддейтинг, як швидке побачення. Тільки для тих, хто дуже боїться дорослих людей, але дуже хоче зараз подивитися, що ж це таке. І тому ми знайомимо людей з людьми, <laughs> які в форматі швидкої співбесіди можуть подивитися один на одного, пройти співбесіду і отримати job offer.
Утім, деяким пенсіонерам і не потрібен роботодавець, лише телефон та доступ до інтернету.
Ні, не відкривай. Давай біля дзеркала, бери пальчиком. Стой, щоб був видно бренд.
74-річна Любов Тихонівна з онукою знімають рекламу для косметичного бренду.
Супер. І поцілуйчик, поцілуйчик в камеру.
Наталка веде свій блог вже 7 років, а нещодавно вирішила до нього залучити і свою бабусю.
Зразу було, ну, трошки вроді не, ну, якось не, <clears throat> ну, як сказати, неудобно, стидно, що я в такому віці і будуть мене знімати, щось мені треба розказувати. Ну, а зараз вже трошки війшла в курс і мені подобається це.
Буває таке, що приходить бренд, і вони хочуть на рекламу один товар. А я кажу: дивіться, ви класні, ми вами користуємося, але бабуся використовує іншу лінійку. Завжди так виходить, що він підлаштовується під нас, бо це прям органічно буде.
Позитивна і доглянута Любов Тихонівна одразу полюбилася аудиторії. І за 2 місяці вже було кілька пропозицій на рекламу.
Рекламуємо краски для волос, продукти, цукерки. Якщо щось знімати, щоб це було правдиво, щоб ніякої не було брехні. А якщо воно зайшло в неї, вона зразу каже: ба, ми з тобою так поработали.
У нас скільки переглядів.
За кожен ролик Наталка платить бабусі 2000 гривень.
Це мотивує, ну, мотивує ще й те, що ну, трошки ж підробляєш. Можеш собі дозволити піти щось купити краще, поїсти.
Аналітики підрахували, майже половина пенсіонерів в Україні готові працювати далі.
Та сама фізична активність, встати, піти на роботу, це покращує кровопостачання, в тому числі покращує кровопостачання головного мозку. Відповідно, людина думає, у неї створюються нові нервові зв'язочки, і відповідно в неї краще пам'ять, краще самопочуття.
Ну і плюс сьогодні для всіх працюючих пенсіонерів здійснюється перерахунок їх пенсій, які вони вже отримують, і так само немає жодного зобов'язання звільняти людину з роботи, якщо вона досягла пенсійного віку. Я це просто загально наголошую, що ніде такого немає. Людина має можливість і право працювати рівно стільки, скільки вона хоче.
Тим часом у життєлюбі час йоги. Повільний вдих, видих, аби відновити сили, а потім енергійними приступити до роботи.